Не торгувати мемтокени – ошибка. Не торгувати мемтокени і не планувати отримати єбанутий airdrop від BullX – фатальна ошибка. Let's fucking. Сьогодні я тобі розкажу про єбануту можливість від BullX, вже BullX Neo, нова версія, про яку я розповідав тобі в минулому відео, що вони ще з літа обіцяють запустити токен, і в них зліва є вкладка, яка називається Airdrop. Саме цікаве, що про цей airdrop ніхто не говорить. Насправді з zkSync, Starknet, всіх попередніх airdropів, куди залетіла толпа, ми зрозуміли, що якщо про це говорить більшість, то скоріш за все ніхто не заробить. Ситуація з BullX наступна. Він дуже сильно нагадує Hyperliquid, який прямо зараз коштує двадцять сім доларів. І е, дроп, який в мене був в свій час на десять баксів, буквально за один тиждень, мені зараз приносить в десять іксів більше, це вже сто п'ятдесят сім доларів. І все тому, що Hyper вийшов по три бакси, оцінювався менше, ніж Ярд. Прямо зараз його оцінка майже десять мільярдів доларів, двадцять сім баксів. І в мене є дуже сильна чуйка, що BullX може мати капіталізацію так само в декілька мільярдів доларів, насипати єбанутий жирніший airdrop. І саме цікаве, що в BullX прямо зараз lifetime юзерів всього лише чотириста п'ять тисяч людей. Якщо ти згадаєш взагалі всякі zkSync, ел два-шки, то це насправді не так вже й мало, не так вже й багато. Да? Прикол в чому? Я думаю, що мультити немає сенсу. Є сенс качати один сильний аккаунт, але якщо ти до цього намагався заробляти кошти і думав, блін, ну от хочу заробити там, не знаю, тисячу баксів на день або там на місяць, то зараз ти так само можеш собі поставити задачу. А що якщо я спалю тисячу баксів і на спалені тисячу баксів я отримую там два-три ікса? Я рахую, що це дуже ймовірно. Якщо ми прямо зараз відкриємо BullX, то ми побачимо, що в них є вкладочка, яка називається Airdrop. Виглядає вона ось таким от чином, де вони ще влітку, коли запустили BullX першу версію, розповідали про те, що в них була закрита бета, потім був Partner Access, в який попав я. Це коли якби спеціальним інфлюенсерам давати лінки на вхід в BullX. Так само зараз відбувається з BullX Neo, де можливість вступити по ревку є тільки в мене. Якщо ти хочеш просто вступити в BullX Neo, ти повинен стояти в черзі, або ти переходиш по ревці, отримуєш знижку десять відсотків на комісію і попадаєш. Далі був Early Access і далі був Airdrop One, який прямо зараз відбувається. Вони, вони тут розказують про те, що в них є токеноміка, яка взагалі один мільярд, Initial Supply двісті мільйонів. І що цікаво, що вони роздають в Airdrop One вісімдесят п'ять мільйонів е, токенів. Саме цікаве, що вони е, за весь час заробили вісімдесят один мільйон доларів. Тобто є дуже сильна ймовірність, що е, один е, токен буде прирівнюватися до одного долару. Тоді виходить так, що е, в F D V BullX буде один мільярд, що доволі мало, а Initial Supply двісті мільйонів. Тобто, якщо ми будемо брати е, капіталізацію в моменті, то насправді вона може бути набагато більше, якщо буде в якийсь момент тільки двісті мільйонів. Тобто виходить так, що вони роздають насправді немало грошей, і можна гадати, думати, хай по хайперу ми думали, що, наприклад, там, якщо поінт коштуватиме менше, ніж три долари, це буде вигідно. Насправді так і стало, але хайпер побрив. Чи побриє BullX Neo. Я думаю, що брити вони будуть, якщо ти будеш створювати нові аккаунти, якщо ти будеш використовувати свіжу ревку на всі підозрілі аки, якщо ти використаєш якусь одну ревку, на яку ти будеш качати сильні аки, змішаєш їх зі звичайними людьми, які реально торгують, то проблем не буде. Тому рефочка в описанні, самі розумієте, що треба робити. Коротше, насправді вони тут розказують багато зайвої інфи. Ще що тут цікаво, це те, що в самому кінці, коли T G E, вони кажуть про те, що T G E буде а, три тижні після того, як запуститься BullX Neo, який виглядає ось таким от чином. Хто не дивився попереднє відео, ось тут от відео, що взагалі game changer, міні-графіки, можливість слідкувати за смартами, алерти, все супер зручно. Так от, до чого я вів, що в них сказано, що через три тижні орієнтовно після запуску BullX Neo вони зроблять full token utility. Тобто в нас T G E буде після фази два. Фаза два – це три тижні після запуску Neo. Пройшов тиждень, ще залишається два тижні. Після чого фаза три створюється Secret Event, який пройде після фази два, про яку ми говорили, і буде тривати близько семи днів. Тобто, прямо зараз у нас є інформація про те, що рівно через місяць, орієнтовно, після старту Neo, який почався тиждень тому, тобто через три тижні, скоріш за все, буде T G E токену BullX. Так як вони відкладали взагалі свій BullX Neo ще з вересня, я думаю, що вони можуть трошечки від, віддалити цю історію, але в принципі зараз біточок сто шість тисяч, в нас хаї ринку, випустити їм токен і окешити звучить як максимально сильна штука. Що, я думаю, варто робити? Варто просто рахувати свій volume. Як його порахувати? По-перше, ти переходиш в BullX Neo, по-друге, відкриваєш вкладочку Airdrop, а після чого в тебе тут пише твій volume. Зараз він е, не обновлюється через те, що вони повинні підтягнути volume з попереднього BullX звичайного і покажуть його тут. Зазвичай там треба було зробити ретвіт в Твіттері, після чого в тебе показувався volume. Як взагалі рахувати volume? Якщо ти на десять тисяч доларів відкрив угоду і на десять тисяч доларів продав, то в тебе volume двадцять тисяч баксів. Але прикол в тому, що комси ти віддав нуль цілих вісім десятих відсотка. один відсоток від двадцяти тисяч баксів, це, якщо я не помиляюся, двісті доларів, відповідно нуль цілих вісім десятих це сто шістдесят баксів ти віддав комси. Я рахую, що ти повинен до цього відноситись як до алокації. Якщо ти хочеш отримати алокацію в токені BullX десять тисяч баксів, ти повинен зробити volume на один мільйон доларів. Таким чином ти спалиш десять тисяч баксів. Я особисто буду спалювати принципово на окремі аккаунти мінімум десятку, для того, щоб потенційно мати змогу, по-перше, відбити комсу, бо про що ми взагалі говоримо? Да про те, що в нас активна фаза бички, всі говорять про меми, а BullX прямим текстом заявляє, що він роздасть airdrop і роздасть фактично всі ті гроші, які люди спалили. Тобто комса, яку ми платимо прямо зараз на BullX, вона безкоштовна. І в нас є можливість отримати ікси на цю комсу. Тобто це може бути два, три, п'ять іксів. Ніхто не знає. Наприклад, на Hyperliquid бувало таке, що самі жирні аккаунти, на які ти витрачав сто баксів комси на торгівлі біткоїном, прямо зараз на хаях тобі приносять більше ніж сто іксів. А реальні ікси це було від п'яти до, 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 до десяти іксів, там при ціні хайпера в три бакси, якщо тебе не брили. Ось. BullX, я думаю, так само може брити, але для того, щоб тебе не брили, просто використовуй один аккаунт, використовуй одну ревку і просто, наприклад, ти можеш, якщо ти переживаєш і боїшся торгувати якісь лоукапи, заходь в DEX Screener, обирай якісь хайкапи, якісь мейджори, якісь ретардіо, шукай відкат, мінус п'ятдесят відсотків. Умовно, зараз ми відкриваємо DEX Screener і шукаємо там якийсь мем. Відкриваємо, наприклад, таку монетку, як Sigma, про яку я купу разів говорив, і зараз у нас в мемах на Solana не дуже приємна історія по мейджорам, аїшки ростуть дуже сильно. А оця вся двіжуха сильно-сильно падає, і тут треба мати дуже велике терпіння і розуміти, що меми зазвичай падають від корекцій і потім відскакують. Тобто в нас, якщо подивишся, ось тут була корекція на шістдесят відсотків відскочили, зараз у нас корекція, дивись, сімдесят два, я думаю, що максимум до вісімдесяти ми впадемо. Тобто можна в цілому брати на якихось відкатах сильні мейджори, після чого продавати там на пару відсотків вверх. Тобто, якщо умовно ти купив на велику суму мейджор і він падає, нічого страшного, ти залишаєшся з мемом, який, скоріш за все, відскочить. Якщо цей мем відскакує, ти його продаєш. Таким чином ти можеш робити волюм, або ти можеш е, через Юпітер заходити, робити... А хоча почекай, Юпітер же ж нам не підходить, нам треба BullX, тому да, сорянчик. Тому фактично все, що тобі треба робити, це ганяти об'єм. Дуже просто: купив, продав, купив, продав, купив, продав. Я думаю, що BullX накормить дуже сильно. Тут, до речі, ще є така штука, як двадцятичотиригодинний лідерборд. Тобто, якщо ти по об'ємам, а щоб попасти в об'єм в топ тисячі, тобі треба мати об'єм там в тридцять тисяч доларів, ти попадаєш в певну е, кількість бустів. Тобто тобі кожен день дається кількість поінтів. Тобто, якщо ти стабільно в топі по волюму, ти отримуєш стабільно певну частину пирога. Тому важливо не за один день це поторгувати, а торгувати протягом якогось проміжку. Благо в тебе є якби дистанція в мінімум, я думаю, два тижні, щоб це зробити. Якщо ми подивимось на топів, ми подивимось взагалі, який в них буст. Тобто, щоб мати буст плюс п'ятдесят відсотків, треба мати е, волюму на двісті сім тисяч, я так розумію, якщо я не помиляюсь. сімдесят п'ять, сімдесят, я думаю, да, я думаю, да. Тобто поінти вони якось, в принципі, а, ну да, п'ятдесят п'ять тисяч волюму, відповідно, в тебе дев'яносто одна тисяча поінтів. Ось. Коротше, по суті, все, що треба робити, це ганяти по моїй ревці, куплять, продать меми, дивитись попередні відео, витрачати час не, не тільки просто як на купівлю мемів, а як на пошук аірдропу, про який взагалі ніхто в ес ен ге не говорить. Тому на зв'язі був Superior. Я сподіваюся, це відео було тобі корисне. Підписуйся на мої соціалки. Я часто говорю про те, які меми купую, показую своє життя, їжджу на бі ем дабл ю ем чотири, яку купив з мемтокенів, ну хто-то скаже, що ні. Вот. Тому все, цілую, обнімаю, бам-бум-бам, бем!